Сирний соус пасує до багатьох страв. Він ідеально доповнить макарони і пасти, печену картоплю і діпи, а також бургери або сендвічі. Основа сирного соуса – твердий сир на твій смак. У своєму рецепті я використовую чедер, тому що він має яскравий смак, і тому соус виходить насиченим. Натираю сто грам чедеру на найдрібнішу терку. Ти можеш обрати будь-який інший сир на свій смак. Або комбінувати смаки різних сирів, наприклад, блакитний сир у рівній пропорції з твердим сиром. Колір соусу тоді буде менше насиченим, але смак більше вираженим і гострішим. Наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока у сотейник, додаю одну столову ложку з гіркою борошна та двадцять п'ять грам масла. Вмикаю середній вогонь і нагріваю суміш, і постійно помішую її вінчиком. У мене трошки більше інгредієнтів у кількості, тому що я роблю більшу порцію соусу. Продовжую мішати, поки масло не розтане повністю і соус закипить. З цього моменту готую іще дві хвилини, щоб він трішки загус. Мені важко було перемішувати соус, який стає густішим у цьому маленькому сотейнику, тому я змінила його на трішки більший. Всипаю в соус сто грам сиру, додаю одну третю чайної ложки мускатного горіха і стільки ж солі. Сирний соус потрібно готувати швидко, адже якщо його перегріти, він стане зернистим і втратить свою тягучість. Тому як тільки я додаю останній інгредієнт сир, помішую буквально двадцять секунд і знімаю соус з вогню. Потім відразу переливаю його у тарілку, щоб він більше не нагрівався від сотейника. Усе. Можна подавати сирний соус на стіл. Цей соус найкраще подавати теплим, щоб він тягнувся. Холодним його теж можна їсти та подавати, але його консистенція буде просто кремовою і густішою. Також для зберігання не забудь накривати харчовою плівкою, щоб на поверхні соусу не утворилася кірочка. Також ти можеш поекспериментувати та змішати чедер із блакитним сиром. Цей соус буде ще більш пікантним, але так само дуже смачним. Тому спробуй приготувати сирний соус, комбінуй з різними смаками сирів і обов'язково поділися своїми враженнями. Смачного!